Всім привіт! Сьогодні я хочу свій гіркий перчик. Ось подивіться, який він у мене вже гарненький. І вже пішли по другому листочку. Ось. Хочу сьогодні попересаджувати ось такі стаканчики. Ось сюди я так поставлю. Земельки вже насипала. Тут у мене земля, торф з садовою землею і додала вермикуліт. Вермикуліт такий крупненький, гарненький, щоб зберігалася волога. І розбавила тут у мене кореневін, пролью ще кореневіном. І по, залишу по два саджанці, третій, ось цей такий самий, ну, гірший, буду прибирати. Ось отакі приберу і залишу тільки по два саджанці. Отак вони будуть тепер у мене зростати. Ось, ну, буду зараз пересаджу. Ну, такі гарненькі вже корінці тут, і, бачите, ось такі вже білі, вже повиростали. Ось, будемо, ось, бачите, такі длинненькі. Будемо зараз пересаджувати. Ось я і посадила свої втулочки в отакі пластикові стаканчики. Ось такі, це паперовий, правда, ну нічого. Ось такі ємності поставила, щоб туди водичка стікала. В кожному стаканчику тут є дренажний отвір. Зробила, ну, розплавила гвіздок, брала, нагрівала гвіздочок і розплавила такі отвори, бо пластик ось, ось такі тут збоку і внизу. Ось. Тепер прольємо кореневінчиком, щоб гарно зростали. Залишила по дві, два росточка і хай гарно зростають, бачите. Ось це зі стулкою, як я і казала, посадила з стулкою прямо всередину, і все буде добре з ним. Воно там он перегниє все і буде як добриво для рослинок. Ось так. Нехай зростають наші гіркі, гіркий перчик. А солодкий тільки-тільки почав прокльовуватися, він пізніше. Та й сіяла я його пізніше.
Перчик свій я поставила на підвіконня, на нашу поличку, яку ми купували. Ну, я вам показувала. Ось, нехай стоїть, тут сонечка вистачає, нехай зростає. А солодкий, солодкий тільки-тільки, ось бачите, починає прокльовуватися. І така ж участь і його чекає. Теж буде отак пересаджений в такі стаканчики. Ось мої красунчики колеуси. Ой, які гарні. Я вже декілька вже отак живці зрізаю і висаджую в стаканчики. Отак, ну, зрізаю живець і саджу. Оце новенький живець посадила. Ось. Ось тут, тут зійшов ось перчик такий гіркий, але це декоративний. Теж проклюнувся, я потім його розсаджу, залишу тут одну, один тільки, ну, а ті інші в стаканчики. Одну рослинку залишу в горшечку, а інші в стаканчики пересаджу. Це декоративний малесенький зовсім. Ось тут два живця зростає, буквально на днях посадила. Ось звідсіля зрізала, бачите, вже пішли так гарненько зростати ось. І отакі верхівку зрізала і посадила в стаканчик. На балконі у нас, бачите, стільки градусів. Трішки шістнадцять градусів, погано видно. Ну, так, шістнадцять у нас сонячна сторона, і вдень прогрівається гарно балкон, і рослинкам доволі гарненько, особливо коли сонце, і іноді буває до двадцяти градусів нагрівається балкон. Ну, а на вулиці, ви ж бачите, сніг лежить і мороз. А ось тут у мене зростає, я вже показувала, це гвоздика шабо. Я її виношу вдень на балкон, ось сьогодні <laughs> перший раз винесла, думаю, нехай буде їй тут гарно. Сонечко світе, і нехай вона тут зростає. А на ніч буду, звичайно, заносити в квартиру. Боюся пересаджувати, пікірувати її боюся. Оце ж винесла на балкон, щоб вона укріплялась трішки, ну, зміцнювала свої паростки, пагінці, тому що Ну, в квартирі, бачите, повитягувалися. Чому боюсь пікірувати? Тому що я вже перший, першу партію я посіяла була, можливо, рано посіяла, можливо, сонця не вистачало. Але ось, бачите, отак, вони пропали. Всі, всі живці, що я пікірувала, пропали. Тепер я тут піднімала коробочку, дивлюся, там ще, щоб сказати, щоб заросло там корінням, ні. То нехай тут вистачає їм місця, то нехай зростає поки так. Поки так. Ну, а тут у мене на підвіконнях ось мої пеларгонії. Це плющевидна пеларгонія. Ось так вони цілу зиму у мене отут на балконі зростали. Фуксія. Ось так. І на іншому, це в нас лоджія, і на іншому тут теж стоять мої <laughs> ось пеларгонія плющевидна. Бачите, дуже гарно, вона їм подобається холодна зимівля. Ось і фуксіям, і пеларгоніям подобається холодна зимівля. Так що, в кого є балкони такі утеплені, то <laughs> можна сказати, цілу зиму отак стоять і все. І все добре. Ну, тут мінус, мінусових температур нема. Папороть ось цілу зиму вона у мене ось тут на стелажі стояла на балконі, все з нею добре. Бачите, традисканція теж, це ж привезла з дачі, поставила і так з осені вона цілу зиму отак і стоїть на стелажу. Це очіток кімнатний теж, бо в квартирі не вистачає <laughs> місця. Це теж така рослинка, вона бусковими квітами квітує. І, ну, зараз така, вона ампельна. Все з нею добре. І ось подивіться, аукуба моя почала, ось бачите, давати отакі прирости. Оце новенькі прирости в аукуби. Ось теж вона у мене тут. От, і газанія ось. Чекає висадки потім, коли вже тепло буде, посадимо її на дачу. Відкритий ґрунт, все добре. Ну от і все. Всім миру, добра. До зустрічі. Бережіть себе.